Доброго ранку, друзі! двадцять третє березня, двадцять третій рік. З нашого імпровізованого офісу по вулиці Малокитаївська, сім А, Марокко Воркшоп, ми відправляємось до Херсона. Веземо зі собою багато продукції. Наш один волонтерський бус, а також наші друзі з міста Шостки, Юрій і Наталя. Зразу подякую нашим друзям. Е- Водичка Феофанівська. Дякую Плюшу Сергію, красавчик з першого дня війни. Він з нами на фронті. Добра тобі і здоров'я, друже. Медичні сумки Baby Life пологові відправляються до Херсона. Толік в супроводі. Постільна білизна від нашого благодійного фонду «Янголи на колесах». Щиро дякуємо. Також у нас є ось такі спеціальні інвалідні медичні крісла, які ми передаємо в лікарню міста Херсон для пацієнтів. Постільна білизна. Наталочка, не лінуючись, теж працює. Молодець. Добрий.
Есть что? Смотри.
Янголи на колесах. Ми теж на колесах.
Діма, давай, давай. Красава.
А чего? Може, ремонтируют дорогу.
Продукція від наших дівчат з перемоги. Дякую товаришу нашому Шевчуку Олександру, який організував своїх дівчат. Це також продукція з Василькова, помісна церква Спасіння. Дякуємо вам. Так, а у нас тут процес перегрузки, тому що залишаємо місце, да, рокіровка, залишаємо місце для генераторів. П'ять штук їх має поїхати на Херсон.
От молодці хлопці.
Шостка в темі. Толя, Толя, Толя несе саме. ва- О, да, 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 давай, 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 давай.
Я с удовольствием.
Це у нас продукція від благодійного фонду, вірніше організації «Гуркіт»,
Аркадстрой.
«Аркадстрой», консервація.
Товариство будівельна компанія.
Да, Юрій мені тут підказує, товариство будівельна компанія «Аркадстрой».
Анані Ананіч Стоянов, дякую йому.
Замучився.
ЮВ Груп працює.
Щиро також дякуємо помісній церкві Спасіння міста Василькова за надану ними продукцію для цивільного населення.
Блін, ну на скотчі, я не знаю.
третє березня, місто Київ. Наш вантаж готовий до відправлення на Херсон. Щиро дякуємо всім вам, хто допомагав. Дякуємо нашій помісній церкві Спасіння міста Василькова. Дякуємо благодійному фонду «Янголи на колесах» і нашим друзям з Житомира, благодійному фонду «Житомирський пласт Полісся».
Окрему подяку хочу виразити фонду «Буркіт» за допомогу.
Також дякуємо е, товариству «Аркадстрой» е, в особі Стоянова Ананія Ананьєвича.
Все буде Україна! Чекайте відео з Херсона. Слава Україні!